Сьогодні ми пообіцяли щось перед лицем наших побратимів і перед Богом. Пообіцяли дотримуватися е, статуту, обіцяли дотримуватися, любити свою країну понад усе. І недаром ми всі вітаємося з вами цим вітанням «Україна понад усе». І це фактично є те, що ми сьогодні з вами, в принципі, поставили крапку на цьому. Ми прийняли присягу. Знаєте, я тут бачу на столі є статут Збройних сил України. Знаєте, ми керуємося тепер віднині, всі ми, хто прийняли присягу, а відтоді всі ми керуємося цим статутом. У мене в руках є статут, який, яким керуються абсолютно всі люди. Цей статут називається Біблія. Якщо б всі люди керувалися цим статутом для своєї душі і життя, напевно, військових дій не було б на Україні і не було б навіть ніде. Але якщо б люди керувалися статутом для свого життя. Я сьогодні кожному із вас хочу побажати, щоб ви от взяли цю обіцянку і пронесли її достойно. Ви знаєте, Біблія нам говорить, що краще не обіцяти, але виконати. Я знаю, серед вас є люди, які вже рік як на фронті, не давали присяги, але ділом забезпечили цю присягу на ділі. І для, я один із таких із них. І сьогодні для мене є честю також разом з вами прийняти цю присягу. Я хочу вам всім побажати керуватися в своєму житті Словом Божим, Біблією, керуватися в своєму житті цією присягою, яку ви надали, керуватися в своєму житті Статутом Збройних сил України. Подивіться в нього, почитайте в нього, і ви зрозумієте всю суть і все те, що ви пообіцяли. Це дуже важливо для вашого життя і для миру з самим собою, щоб ви не спорили з самим собою. Бог нам всім свідок, що ми маємо зараз цю присягу. І ми всі разом зараз дуже з цього будемо радіти тільки тому, що ми будемо захищати свою батьківщину. Ту Богом нам дану землю, яку нам Бог дав. Він намалював нам кордони, і в своєму слові Біблії він сказав ворогові не заходити за кордони. Тільки тому, що Бог говорить в своєму слові, в своїй Біблії, говорить для нас всіх, що ми, люди, яким дана ця земля, повинні її захищати честю, з достоїнством, з любов'ю. Чого я вам всім бажаю. А від себе особисто хотів би е, мати таку маленьку ініціативу і подарувати нашому ком- командиру батальйона один такий буклет, який оснований на дуже реальних е, картинках е, еліти е, е, служби е, військово-десантних військ. І тут написано дуже простий буклет, який називається «Істинний керівник».
І тут написано, який має бути істинний керівник у світлі Слова Божого, Конституції для нашого життя. Дякую вам. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Це наш є духовний гімн, який би я хотів, щоб у серці кожного із нас лунав постійно. Що би з нами не сталося, яку би ми підготовку не проходили, де би ми не були на передовій, Боже великий єдиний, нам Україну храни. І Він це зробить, але зробить через своїх вірних присязі людей. Дякую вам.